У наш час, коли ціни на продукти ростуть мало не щотижня, а якість товарів у магазинах часто викликає сумнів, усе більше людей згадують про старі добрі домашні способи господарювання. Одним із таких способів є вирощування грибів прямо у себе вдома. Ця справа не потребує великих витрат, не займає багато місця, зате приносить справжнє задоволення, коли бачиш, як із маленького білого зернятка міцелію з'являються справжні грибочки. Для багатьох селян і жителів невеликих містечок це стало не просто хобі, а й додатковим джерелом доходу або принаймні можливістю мати свій чистий без хімії продукт на столі. Гриби – це не просто їжа, вони є особливим даром природи, що поєднує в собі користь, смак і аромат лісу. Не кожен має можливість піти до лісу після дощу і назбирати повен кошик білих підберезників чи опеньків. Проте вирощувати їх удома можна цілий рік, незалежно від сезону чи погоди. Ця справа проста, якщо знати кілька основних правил. А головне, не потребує особливого досвіду, достатньо трохи терпіння, уваги до дрібниць і бажання навчитися чомусь новому. Саме тому вирощування грибів стає дедалі популярнішим серед господарів, які цінують практичність і натуральність. Дехто може подумати, що гриби ростуть лише в спеціальних теплицях чи лабораторіях, але насправді це зовсім не так. У звичайному сільському підвалі, коморі, навіть у літній кухні чи на утепленому балконі можна створити чудові умови для грибниці. Секрет у тому, що грибам не потрібне сонце. Вони люблять темряву, вологу та спокій. У природі вони проростають під листям, у вологій землі, тож людина просто відтворює ці умови вдома. Головне – не поспішати і не лякатися, коли перші кілька днів нічого не видно. Грибниця розвивається потай, як кажуть, робить свою справу тихо. І раптом одного ранку, відкривши кришку контейнера, бачиш маленькі сіренькі шапочки, де от тоді починається справжнє диво. Вирощування грибів має ще одну перевагу – воно підходить навіть для тих, хто не має власного городу. Якщо ви живете у квартирі або у будинку без великої ділянки, все одно можна завести свій грибний сад. Грибні набори для вирощування зараз продаються у багатьох магазинах і навіть на ринках. У них уже є все необхідне. Готовий міцелій, поживна суміш, інструкція. Вам лише треба підтримувати температуру та вологість, а решту природа зробить сама. Це схоже на маленьке господарство у коробці, яке вчить терпінню й уважності. Кожен день ти дивишся, як розвиваються твої підопічні, поливаєш, провітрюєш.
І через кілька днів отримуєш справжній урожай. Селяни, які починали вирощувати гриби для себе, з часом часто перетворюють це заняття на невеличкий бізнес. Наприклад, хтось у селі робить грибницю у старому сараї або в погребі, де завжди прохолодно й волого. Дехто ставить мішки із субстратом уздовж стіни в літній кухні чи під навісом, щоб не перегрівались. І всі помічають одне: гриби ростуть швидше, ніж здається. Якщо все зробити правильно, то вже за 5-7 днів після висіву з'являються перші дітки грибів, а ще через кілька днів можна збирати повноцінний урожай. Це справді надихає бачити результат власними руками, коли з нічого виростає щось корисне і живе. Для селянина важливо не лише мати їжу, а й відчувати зв'язок із землею, природою, навіть у дрібницях. Гриби – це особлива культура, бо вони, як і люди, живуть спільнотами, пов'язані між собою тонкими нитками міцелію. Вони відчувають вологу, температуру, навіть дотик. Тому, коли ти доглядаєш за грибницею, поливаєш її, закриваєш від протягів, наче дбаєш про живу істоту. І ця турбота повертається сторицею у вигляді гарного врожаю. У цьому й полягає задоволення від вирощування. Ти не просто отримуєш продукт, ти твориш його разом із природою. Багато хто з подивом дізнається, що домашні гриби можуть бути навіть смачнішими за лісові. Вони чисті, без піску, без шкідників, ростуть на перевіреному субстраті. Такі гриби добре підходять для смаження, маринування чи сушіння. А ще їхній аромат особливо ніжний, бо вони ростуть повільно, у стабільних умовах. У домашніх умовах найчастіше вирощують печериці та гливи, але поступово набирають популярності інші види, наприклад, королівська глива, шиїтаке чи навіть лисички з лабораторного міцелію. Звісно, починати варто з найпростіших, аби набити руку, а далі вже можна експериментувати. Отже, вирощування грибів удома – це не просто розвага для допитливих, а справжня сільська наука. Вона вчить уважності, терпінню і дбайливому ставленню до дрібниць. Це заняття, яке під силу кожному, незалежно від віку чи досвіду. І найприємніше в ньому те, що результат не змушує себе чекати. Через кілька днів після посіву ви вже можете побачити свої перші гриби, а ще трохи, і приготувати з них смачну вечерю. Як казали старі люди, де турбота і терпіння, там і врожай буде.
І саме так воно є. Гриби ростуть самі, коли людина створює їм умови, як у природі. Перед тим, як розпочати вирощування грибів удома, треба зрозуміти головне: успіх залежить не стільки від самої грибниці, як від умов, у яких вона росте. Гриби – це, по суті, живий організм, дуже чутливий до вологості, температури і чистоти повітря. Тому навіть якщо ви купите найкращий набір із міцелієм, але поставите його біля батареї або на протязі, нічого доброго не буде. Зате якщо забезпечити грибам комфорт, вони віддячать рясним і швидким урожаєм. І для цього не потрібно дорогого обладнання чи лабораторії, достатньо кількох простих правил і трішки уважності. Починати краще з готового грибного набору. Такі продаються в магазинах для садівників або навіть у супермаркетах. У комплекті зазвичай є коробка з поживним субстратом, це може бути суміш тирси, соломи, лушпиння соняшника, у якому вже є міцелій. Іноді додається кришка, що допомагає утримувати вологу, та коротка інструкція. Купувати краще набір свіжий, не пересушений, без неприємного запаху. Якщо ви бачите, що субстрат злегка вологий і пахне грибом чи землею, це добрий знак. Важливо також звернути увагу на температуру, при якій набір транспортується. Не можна, щоб міцелій замерз чи перегрівся. Місце для вирощування потрібно вибирати таке, де стабільна температура і немає прямих сонячних променів. Ідеально підходить підвал, кладовка або просто затінений куток кухні. Гриби люблять прохолоду, приблизно від плюс 18 до плюс 23 градусів. Якщо температура вища, вони ростуть занадто швидко, але стають м'якими і нестійкими. Якщо нижча, розвиток сповільнюється. Вологість має бути висока, близько 85-95%. Для цього можна кілька разів на день обприскувати повітря водою або поставити біля грибниці миску з водою, щоб вона поступово випаровувалась. Головне – не поливати грибницю зверху, а підтримувати рівномірну вологість повітря навколо неї. Коли грибний набір принесено додому, треба дати йому трохи адаптуватися, кілька годин потримати при кімнатній температурі. Потім злегка розпушити поверхню субстрату, якщо це вказано в інструкції, і накрити її вологою тканиною або папером. Цей шар утримуватиме вологу, щоб міцелій міг активно розростатись. Важливо не відкривати коробку щодня без потреби. Достатньо раз на день зняти покриття, зволожити і знову накрити. Дехто ставить грибний набір у пластиковий контейнер із дірками для вентиляції, це допомагає утримати мікроклімат.
Важливо, щоб усередині не було застою повітря, бо гриби дихають. І якщо повітря не циркулює, міцелій може задихнутись. Перші кілька днів після посадки грибниця росте непомітно. Це етап, коли вона захоплює субстрат, розростаючись білими тонкими нитками. У цей час не варто її турбувати, переставляти з місця на місце чи відкривати надовго. Через 5-7 днів поверхня почне вкриватися білуватим нальотом. Це означає, що грибниця ожила і почала працювати. Ще трохи, і з'являться маленькі горбочки, які через кілька днів перетворяться на справжні грибочки. Саме цей момент найбільш захопливий, бо з кожним днем вони ростуть буквально на очах. Щоб гриби активно росли, потрібно забезпечити їм короткий період пробудження. Для цього, коли з'являються перші зачатки грибів, можна на добу знизити температуру до плюс 15 градусів, а потім знову повернути її до нормальної. Така зміна температури імітує природні умови після дощу, і міцелій сприймає це як сигнал до плодоношення. Це простий, але дієвий спосіб розбудити грибницю, який давно використовують досвідчені господарі. Також у цей період важливо, щоб було трохи свіжого повітря. Легке провітрювання без протягів допоможе грибам вирости міцними. Коли гриби починають активно рости, не слід надто часто прискувати їх самих, краще зволожувати повітря поруч. Якщо вода потрапить на шапочки, вони можуть потемніти або загнити. У цей час головне – спокій і стабільність. Через кілька днів після появи перших грибів можна починати збір урожаю. Гриби зривають не ножем, а легким викручуванням, щоб не пошкодити основу. Місце, де зрізали, бажано злегка присипати вологою землею чи субстратом, щоб там могли вирости нові гриби. При доброму догляді грибниця дає кілька хвиль урожаю поспіль. Із одного набору можна зібрати кілька кілограмів свіжих грибів. Якщо ж ви хочете зробити грибницю власноруч, то все також можливо. Для цього беруть міцелій, його продають окремо, і змішують із субстратом, тирсою, соломою чи кавовою гущею. Головне, щоб субстрат був чистий, без цвілі. Його потрібно зволожити, запарити гарячою водою, дати охолонути, потім змішати з міцелієм і скласти у пакети або ящики. У кожному пакеті роблять кілька отворів для доступу повітря. Така грибниця росте довше, ніж готовий набір, але зате дає більше врожаїв.
Це хороший варіант для тих, хто хоче навчитися повному циклу вирощування. Коли умови підібрані правильно, гриби ростуть швидко і рівномірно. Якщо ж ви бачите, що грибниця не розвивається або з'явився дивний запах, це сигнал, що вологість або температура неправильні. У такому випадку треба провітрити приміщення, трохи підсушити поверхню, і зазвичай все налагоджується. Не варто здаватися після першої невдачі, міцелій іноді просто спить довше, ніж очікується. Як кажуть досвідчені грибівники, гриби не люблять поспіху. І це правда, у цій справі головне терпіння. Домашнє вирощування грибів дає змогу зрозуміти, як працює сама природа. Ти ніби стаєш її помічником, створюєш умови, а далі вона робить усе сама. Тому це не просто господарська справа, а ще й своєрідне заняття для душі. Коли бачиш, як із нічого виростають білі, чисті, пахучі гриби, відчуваєш справжню радість і гордість. І кожен, хто бодай раз спробує, уже не зможе відмовитись від цього задоволення. Бо це як диво, що відбувається прямо на твоїх очах. Коли мова заходить про вирощування грибів, у кожного господаря є свій перевірений спосіб. У селі, де люди звикли до всього підходити практично, грибницю часто облаштовують там, де є прохолода й волога, у підвалі, льосі або навіть у старій коморі. Такі приміщення добре зберігають стабільну температуру, а це найголовніше для грибів. Наприклад, у деяких селах на Полтавщині господарі ставлять мішки з гливами просто вздовж стіни погреба. Вони використовують старі мішки від зерна, наповнюють їх тирсою або соломою, додають міцелій і закривають верх. У мішках роблять кілька надрізів. Саме з них потім визирають маленькі сіренькі капелюшки. І коли починається плодоношення, ці стіни буквально оживають. Усі вкриті гливами, що ростуть цілими гронами. Колись, ще за радянських часів, дехто вирощував гриби на пнях. Брали старі березові або осикові пеньки, просвердлювали у них дірочки, закладали туди шматочки грибниці і ставили в затінку. Через кілька тижнів пеньки вкривалися грибами. Той спосіб був повільний, але природний, гриби росли роками, поки не висихало дерево. У багатьох дворах досі можна знайти такі старі пеньки-грибниці. Зараз технології простіші. Готові набори з міцелієм дають змогу отримати результат набагато швидше. Але сам принцип лишився той самий – тепло, волога і тиша.
Є ще старий сільський спосіб вирощування грибів у соломі. Для цього беруть свіжу, чисту пшеничну або житню солому, подрібнюють, заливають гарячою водою, щоб вона трохи розм'якла, потім віджимають і укладають шарами у відро чи мішок. Між шарами додають міцелій, а зверху накривають плівкою з отворами. Через кілька днів солома запарюється і стає ідеальним середовищем для росту грибів. У деяких господарів такі грибниці стоять навіть у сараях поруч із дровами, гриби там ростуть, мов на лісовій галявині. У кого більше досвіду, той робить спеціальні полиці, щоб ставити кілька мішків одразу, тоді врожай виходить у кілька разів більший. Цікаво, що багато старих господинь кажуть, гриби люблять ласку і спокій. Вони помічають, що якщо біля грибниці постійно гримати дверима, ставити гарячий чайник або сушити білизну, то гриби ростуть гірше. Тому дехто навіть вважає, що гриби чують господаря і ростуть краще, коли той до них із добрим словом. Це, звісно, напівжарт, але є в цьому й частка правди. Коли людина уважна до своїх рослин чи грибів, вона помічає найменші зміни і може вчасно все поправити. Тож вирощування грибів – це не лише технічна справа, а й своєрідне мистецтво, терпіння й турботи. У сучасному світі з'явилося багато зручностей, яких раніше не було. Наприклад, сьогодні можна придбати вже готові пластикові контейнери з кришкою, у яких підтримується мікроклімат, або навіть міні-грибниці у вигляді коробки, що не потребують поливу. Достатньо просто поставити їх у темне місце, і через кілька днів гриби самі проростуть. Такі набори особливо зручні для тих, хто живе у квартирі. На кухонному столі чи під вікном стоїть невелика коробка, і через тиждень уже можна знімати перший урожай. Це сучасна альтернатива тим старим пенькам і мішкам. Але суть залишається одна – гриби ростуть там, де є турбота. Дехто поєднує народні методи з новими. Наприклад, замість соломи використовують кавову гущу. Вона має багато поживних речовин і добре тримає вологу. Такі грибниці часто роблять у банках або пластикових відрах. Міцелій висаджують у гущу, накривають тканиною, а через кілька днів банку починає дихати, грибниця оживає. Цей спосіб подобається тим, хто не хоче витрачати гроші на готові набори, адже все потрібне є під рукою. Такий досвід доводить, що вирощувати гриби можна буквально з відходів, головне, щоб було бажання.
Є й приклади справжніх майстрів, які з домашнього вирощування зробили своє ремесло. Наприклад, у Західній Україні чимало господарів облаштовують у підвалах справжні грибні кімнати. Усе просто. Кілька полиць, мішки з субстратом, відро з водою для підтримки вологості та й годі. Головне, щоб не було протягів. Гриби ростуть хвилями. Перша хвиля найбільша. Потім через 2 тижні друга і ще одна через місяць. Такі господарі вже добре знають, коли чекати врожай, і навіть підраховують його за календарем. Це вже своєрідна домашня ферма, але без шуму й великої техніки. А колись, у старі часи, дехто в селі вирощував гриби просто у старих дерев'яних ящиках від яблук. Насипали туди трохи тирси, змішаної з попелом, клали шматочок грибного міцелію і все це ставили в тінь. Через кілька днів починали рости печериці. Такі гриби були особливо запашні, бо дерево дихало, пропускаючи повітря. Ці методи передавалися з покоління в покоління, без записів і книжок. Люди просто знали з досвіду, де грибові добре, там він і росте. І навіть без термометра чи гігрометра вони могли визначити, чи забагато вологи, чи замало тепла. Сучасна наука тепер підтверджує те, що селяни знали інтуїтивно. Грибниця – це як живий організм, що реагує на зміну умов. Якщо її перегодувати вологою, вона захворіє, якщо пересушити – засне. Тому старі народні методи часто виявляються не менш точними, ніж поради в інструкціях. Наприклад, господині радять ставити біля грибниці невелику банку з водою і в неї занурювати шматок тканини, що торкається повітря, це створює постійну легку вологість. Або ставити поруч з грибницею шматок деревного вугілля, він вбирає зайву вологу й запахи. Такі прості, але дієві способи й досі використовують ті, хто вирощує гриби не перший рік. Є ще цікаве спостереження. У багатьох селах кажуть, що гриби ростуть краще тоді, коли надворі дощова погода. Навіть якщо вони стоять у хаті чи погребі, вологість у повітрі підвищується, і грибниця це відчуває. Дехто навіть спеціально відкриває вікно під час дощу, щоб гриби почуяли запах вологої землі, і це, кажуть, стимулює плодоношення. Може, у цьому й є частка правди, бо природа завжди залишається природою, навіть у домашніх умовах. Отож, хоч би який спосіб людина обрала, старий чи новий, Головне, щоб було бажання. Бо гриби, як і будь-яка жива істота, ростуть там, де їх люблять. І немає різниці, чи це стара дерев'яна комора, чи сучасна пластикова коробка. Якщо господар дбає, то й грибниця віддячить сторицею. І коли збираєш свої перші власноруч вирощені гриби, розумієш, у цьому є щось дуже рідне, сільське, просте й водночас дивовижне. Після того, як гриби виросли і перший урожай зібрано, багато хто вважає, що на цьому справа закінчена. Але насправді саме тепер починається друга, не менш важлива частина – догляд за грибницею після плодоношення. Щоб отримати нові хвилі врожаю, потрібно дотримуватись кількох простих, але обов'язкових правил. Гриби – це живий організм, який після плодоношення потребує відпочинку. Якщо дати міцелію час на відновлення, він знову прокинеться і дасть нову порцію грибів, часто навіть більшу, ніж першу. А тому важливо правильно поводитися з грибницею після збору. Після того, як ви зібрали гриби, поверхню субстрату варто обережно розпушити пальцями або дерев'яною ложкою. Це допомагає грибниці дихати. Якщо якісь грибки залишились недозрілими або зіпсованими, їх треба прибрати, щоб не з'явилась пліснява. Потім слід трохи зволожити поверхню, не перелити, а лише змочити, аби відновити природну вологість. Далі грибницю накривають тканиною або плівкою, як на початку вирощування, і залишають на кілька днів у спокої. У цей час грибниця відпочиває, накопичує сили, готується до нової хвилі плодоношення. Через 10-14 днів знову з'являються маленькі зачатки нових грибів, і все починається спочатку. Дуже важливо не допустити пересихання повітря у приміщенні. Якщо грибниця пересохне, її важко буде оживити. Добре, коли поруч стоїть відро або банка з водою, що повільно випаровується. Дехто навіть ставить поруч з грибами глиняну миску з вологим піском або мохом. Це допомагає зберігати постійну вологість. Температура теж має велике значення. Після збору грибів її краще трохи знизити, щоб міцелій не перевтомлювався. І лише коли з'являються нові зачатки грибів, температуру знову піднімають. Такий простий цикл відпочинок і пробудження дає змогу отримати до 3 або навіть 4 хвиль урожаю з одного набору. Щоб грибниця не зіпсувалась, треба слідкувати за чистотою. Якщо помітили плями плісняви чи дивний запах, краще відразу видалити ту частину субстрату. Пліснява не любить сухості, тож невелике провітрювання допомагає запобігти її появі. Але не можна допускати протягів, бо гриби цього не переносять.
Усе має бути помірковано: трохи свіжого повітря, трохи вологи, спокій і стабільність. Це найкраще середовище для грибів. І навіть якщо грибниця здається заснулою, не варто поспішати її викидати, іноді вона може прокинутись через тиждень і дати новий урожай. Таких прикладів безліч. Господарі кажуть, що міцелій має свій характер і не любить метушні. Ще одна порада – не поливати грибницю холодною водою. Вона повинна бути кімнатної температури, бажано відстояна. Холодна вода може спровокувати стрес у міцелію, і тоді гриби зупиняться в рості. Добре також час від часу змінювати напрям оприскування, щоб волога розподілялась рівномірно. Дехто користується звичайним пульверизатором, дехто просто бризкає з ложки або злегка змочує серветку. Головне – не допустити калюж і застою води, бо це шкодить. Також не можна накривати грибницю щільною плівкою без отворів. Гриби повинні дихати. Краще зробити кілька маленьких дірочок, щоб повітря циркулювало. Коли ви отримали кілька врожаїв, субстрат можна використати повторно, наприклад, додати його до компосту чи підживити ним город. Він містить багато органічних речовин, які добре впливають на ґрунт. Деякі господарі навіть висаджують на такий субстрат квіти або полуницю. Вона росте пишніше, бо земля стає родючою. Таким чином, вирощування грибів приносить користь не лише самими грибами, а й побічними продуктами. Нічого не пропадає, усе йде на діло. Це той самий підхід, який завжди був у сільському господарстві. Нічого не марнується. Усе має свій сенс. Щоб уникнути помилок, варто пам'ятати кілька важливих речей. По-перше, не треба поспішати зі збором грибів. Якщо вони ще маленькі, краще почекати день-два, тоді вони наберуть ваги і смаку. По-друге, не зрізайте гриби ножем під самий корінь. Краще легенько викручуйте, так грибниця не травмується. По-третє, після збору завжди зволожуйте поверхню, бо саме тоді міцелій найбільше потребує вологи. І ще одна дрібниця – не ставте грибницю біля сильних запахів, наприклад, фарби чи цибулі, бо гриби вбирають у себе все, навіть запахи. Якщо дотримуватись цих простих правил, урожай буде стабільний і якісний. Важливо також розуміти, що гриби, як і будь-яка жива культура, мають свій ритм. Іноді перша хвиля буває слабшою, зате друга або третя більш рясна. Головне – не опускати рук. Навіть якщо щось не вдалося із першого разу, це не привід відмовлятись. Кожна помилка вчить, і вже наступного разу ви будете знати більше. У селі кажуть, гриби люблять терплячих.
І це правда, що хто вміє чекати, той завжди матиме результат. На завершення варто сказати, що вирощування грибів – це не лише спосіб отримати екологічно чистий продукт, а й своєрідна насолода для душі. У цій справі є щось заспокійливе, розмірене, майже медитативне. Коли ти дивишся, як поволі ростуть грибочки, як вони змінюються день у день, це додає впевненості, що навіть у дрібних справах можна створювати щось велике. А коли збираєш свій перший урожай і готуєш страву з власних грибів, відчуваєш гордість і вдячність природі. Бо це результат твоїх рук, твоєї турботи і уваги. Отож, якщо коротко підсумувати, створіть грибам спокій, вологу і постійну температуру, не поспішайте, не забувайте доглядати за грибницею, і вона віддячить сторицею. А найважливіше – не бійтеся починати. Гриби ростуть не там, де найновіше обладнання, а там, де є бажання й любов до праці. І тоді кожен господар, навіть початківець, зможе сказати з гордістю: «Ось, виростив сам». Бо саме так і починається справжня сільська мудрість із простих речей, зроблених своїми руками.